Їх називають четвертою владою, акулами пера і мікрофона, обличчям телеефіру, а в день журналіста ще й ювілярами. Це про колектив регіональної телерадіокомпанії «Криворіжжя», яка відзначила своє двадцятиліття. двадцять років – дата солідна, тим паче, якщо врахувати, що це лише офіційний вік сучасної компанії. Саме ж ефірне мовлення Криворіжжя своїм корінням сягає набагато глибше в історію. І завдяки усім попереднім поколінням майстрів мікрофона і телекамери продовжує літопис краю, який дав ім'я телерадіокомпанії «Криворіжжя».
Ваша э, телерадиокомпания «Криворіжжя» подает пример стабильной работы и как правильно э, жить в своем коллективе или в большом своем коллективе журналистов Кривого Рога, журналистов Днепропетровщины и Украины в целом. И я думаю, что это вам удается. Поэтому вот сегодня мы еще раз хотим вас поздравить с таким вашим, ну, небольшим, будем говорить, юбилеем. Большое спасибо за вашу работу. Вы должны знать, что Кривой Рог всегда с вами и не даст пропасть в любой ситуации телерадиокомпании «Криворіжжя».
Юрій Вілкул передав представникам телерадіокомпанії державні, обласні нагороди та вручив міські. Подяки Держкомтелерадіо України отримали завідуюча редакцією радіомовлення Валентина Шаровська та головний редактор телебачення Тетяна Бабенко. Подяками облдержадміністрації відзначені перший заступник гендиректора Ганна Сторчай, заступник гендиректора з техніки Ірина Звонкіна, директор програм телебачення Віктор Могуров. Почесною грамотою облдержадміністрації Любов Скиба. Нагрудні знаки за заслуги перед містом третього ступеня міський голова вручив Дануті Олійніковій, головному редактору телебачення. Серед нагород були грамоти та почесні грамоти виконкому міськради. А генеральний директор телерадіокомпанії «Криворіжжя» Іван Галамасюк відтепер має іменний годинник від міського голови.
Враховуючи те, що з колективом цієї телекомпанії пов'язано все моє життя практично, хотів би щиро привітати всіх своїх колег, всіх працівників нашої телекомпанії з тим ж відзначним таким уже, ну, маленьким ювілеєм, з двадцятиріччям. Бажаю і собі, і всьому нашому колективу, щоб ми ще зустріли з вами не один ювілей, не одну ювілейну дату.
Та яким би професіоналом не був журналіст, йому самому не під силу зробити те, за що любить передачу «Криворіжжя» радіослухач і телеглядач, упевнені в дирекції підприємства. Тому на честь свята нагородили і тих людей, без чиєї допомоги журналістам нелегко і в ефірі, і поза ним – інженерів, телеоператорів, режисерів, водіїв. Загалом ювілейне свято видалося по-родинному теплим. Радісні й серйозні теми, плани на майбутнє і спільні спогади з жартами й витівками. Колись подібні свята журналісти називали капусниками. Його осучаснений варіант сподобався і молоді, і ветеранам пера.
Шановні колеги, я вас вітаю зі святом з нашим. Я знаю, яка складна робота і на телебаченні, і на радіо, і взагалі всі, вся ця служба, яка допомагає, яка обслуговує, будемо так говорити, вас. Це теж і великий внесок роблять для того, щоб телебачення було і радіо було на високому рівні. Ви з кожним днем ви зростаєте, ви, як говориться, хорошеєте в тому смислі, що ви професійно зростаєте.
Були привітання і від колективу «Рудани» із побажаннями нових і вдалих проєктів колегам, які щодня фільмують історію Криворіжжя.